Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати такий відеоогляд про комплектуюче для домів на колесах, ванмобілів, кемперів. Ось у нас є, покажу вам новий проект. Ми будемо переобладнувати кемпер Volkswagen Crafter в кемпер. Так, видно вам, напевно. Буде робитися ось такий гарний салон. Поворотні переднє сидіння, стіл, двійка, душова з туалетом, далі спальне місце. Ось так це діло все буде виглядати. Наразі ми вже працюємо по такій схемі. Це перелік того, і там далі ще перелік того, що нам потрібно. І в цьому відео я вам розкажу, якщо ви до нас їдете з Європи, Німеччини, Франції та інших країн, що ви можете в себе придбати. По-перше, ви можете взагалі придбати все комплектуюче. Ми вам можемо зробити лише салон, підготувати ваш автомобіль, зробити віброізоляцію, звукоізоляцію, утеплення, поставити кліматичні системи різні, кондиціонери додаткові, автономні опалювачі, змішані системи, газ, воду, електрику, поклеїти салон, зробити меблі і зібрати все, що ми можемо, ну, що ви привезете. Ось оце, це частина того, що зараз ви будете бачити в нашому новому проєкті. Це буде Volkswagen Crafter Maxi Baza 2019 року. Давайте ми подивимось на цьому прикладі, що нам привезла людина. Що ми бачимо перше? Бергер, витяжка з вентиляцією. Так, далі. Газове обладнання, яке потрібно для проходження тюфу. У нас буде газ, плита та ось такі ось перехіднички. Далі. О, тут щось важке. Подивимось, що тут у нас є. Це в нас LiFePO4 Battery Pack. 200 Ах, 12,8 вольт. У нас буде 12-вольтова система. Ще до цього в нас є ось такий інвектор, який також буде паралельно заряджати ось цю батарею. Він може працювати просто як інвектор з 12 на 220 вольт, а також його можна буде підключити в вуличну розетку, яка буде заряджати батарею та давати електрику на наш дім на колесах. Що в нас далі є? У нас є Dometic Sun Control. Тобто це керування на сонячні панелі, які ось дві панелі в нас є. Є лише розмір метр 385 на 530 на 60. А також іще в нас тут є штучка, через яку проходять провода на дах. Це у нас по електриці. Це все діло, ще в нас акумулятор буде заряджатися від автомобільного генератора. Наприклад, якщо ви їдете, то коли заряджений основний генератор, акумулятор, заряджається, реле переключається і заряджає додатковий акумулятор. Якщо ви стоїте, сонячні панелі через контролер заряджають акумулятор. Або якщо ви стоїте на стоянці, втикнули провід в розетку і в автомобіль, то заряджає через 220. Так, це вже моє було у мене. Це механізм для поворотного стола. Там, якщо ви пам'ятаєте, ви могли побачити його на проєкті. Далі. Є в нас Tiger Expert. Комбі Panel VPC Jupit 100 Mid. Щось незрозуміле. Це ось така приспособа. Votronics на воду. Буде ставитись на бак чистої та сірої води. Я думаю, сіру воду ми будемо ставити замість запасного колеса під автомобіль, а білу воду над, скажіть мені, над аркою, зліва або справа. Тобто, з однієї сторони у нас буде електрика, а з другої сторони вода. Ось є такі контролери. Це в баки, не знаю, в сіру, в білу то підійде, а в сіру то, можливо, навряд чи. А можливо, і підійде. Що в нас тут ще є? У нас є тхуле, кріплення для електровелосипедів, а також у нас ще є газова мийка Dometic з плиткою. Ось це все клієнт привіз з собою для того, щоб зекономити трохи грошей. Але ми можемо це все, у нас є це все, ми можемо його все придбати. Є варіант як нове, так і БУ.
Ось зараз я вже подав запит на прорахування цін. Мені потрібно ще ось 12 таких коробок різних. Вода, туалет, душева, мийки, насоси, фільтра, бойлер та багато чого іншого. Кому цікаво переобладнання, в кого є цікаві проекти, звертайтеся. Номер є в шапці профілю, можете перейти, або пишіть директ. Всім гарного дня, до зв'язку!